Незважаючи на важкі часи для нашої держави, все більше зустрічаю в соціальних мережах коментарів з приводу того, коли ж святкувати Різдво. Сьогодні я вирішила об'єднати два проекти «Церква і суспільство» та «Слово пастиря» і поговорити з її ведучим Валерієм Яблонським на цю тему. Сподіваюся, що він розставить усі крапки над «і» у цьому питанні. Вітаю, отче Валерія, на програмі. Отже, сьогодні ми говоримо про святкування Різдва. Ну, перш за все, допоможіть розібратися з тими календарями – юліанський, григоріанський, яка між ними різниця?
Вітаю вас, матінко Ольга. Дійсно, що є два календарі, по яких живуть церкви – юліанський і григоріанський. І от сама назва юліанського календаря говорить про те, що ініціатором, автором його застосування, введення був саме Юлій Цезар. Але як з часом годом показала практика, що він, цей календар, не є практичним, тому що сам оберт Землі не співпадає з тією добою, визначенням повного об'єму доби, і були певні відхилення. Так що через декілька сот років були відхилення аж на декілька днів. І тому папа Римський Григорій XIII, він вирішив допомогти вирішити цю проблему, щоб календар він по собі не звужувався, щоб було більш-менш точно. Там була проведена ціла реформа в тому плані, що навіть високосні роки вони вважалися невисокосними, і за допомогою цього було трішки вирівняно і більш-менш уже пристосовано до добового кола сам календар, по якому жили церкви. От. Тому церкви різно живуть, хто за григоріанським, хто за юліанським календарем. Ми, українці православні, живемо за юліанським календарем. Західні країни, вони більш дотримуються традицій григоріанського календаря.
А які ж країни, ну ви кажете, західні країни, а які країни православні дотримуються такого ж самого григоріанського календаря?
Західні країни, які дотримуються григоріанського календаря, це Константинопольська церква, Олександрійська, Елладська, Антіохійська, Константинопольська без монастирів гори Афон. Юліанського дотримується Руська православна церква, грузинська, сербська, польська, американська. Тобто половина церков живуть за григоріанським, половина живуть за юліанським календарем. От. Але ж в цьому плані, коли ми будемо сьогодні говорити про свято Різдва Христового, ми намагаємося нашим глядачам більш-менш розтлумачити, тому що багато суперечок, дискусій виникають в тому, який правильний і який неправильний. Тому в сьогоднішній передачі ми з вами намагаємося поговорити про те, що саме святкування Різдва Христового, воно в більшій частині не стільки прив'язано до календаря, скільки було і різних і научних досліджень, і серед святих отців в тому, щоб дослідити, коли ж все ж таки людям, віруючим, святкувати день народження Христа Спасителя.
Отже, дійсно дуже багато суперечок з приводу цих календарів і святкування Різдва. Аналізуючи коментарі в соціальних мережах, мені потрапив на очі один такий дуже цікавий, що від старого календаря не відмовилися російська церква і церкви, котрі перебувають у сфері її впливу. Але наскільки я знаю, що Афон, Єрусалим теж не відмовився від цього календаря, то що вони перебувають в сфері впливу Російської Федерації?
Ви зрозумієте одне, що стосується особливо коментарів в соціальних мережах, то найголовніше – це зробити такий вкид інформації, про який ніхто не буде розбиратися, навіть не буде аналізувати чи досліджувати, насправді воно так чи не насправді. От люди, які не освічені і особливо не церковні, вони це дійсно сприймають, що так само, як і в державі є сусіди, там, які підтримують політику, не підтримують, так і в церковному питанні. Що стосується календаря, то ви вже самі відповіли, що є монастирі Святої Гори Афон, які перебувають у складі Константинопольського патріархату, є Єрусалимська церква, є Грузинська, є Сербська церква, Польська церква. І всіх ставити під один рівень, під один щабель, що вони в календарному питанні залежні від Руської православної церкви, це неправильно. Це вже, знаєте, так говорять для того, що людям зараз на слуху воно треба в чомусь критикувати якусь церкву, треба щось до неї прив'язати, треба знайти причину, щоб її критикувати. От в календарному питанні тут це зовсім інше питання. От, тому календарна реформа, на яку можна повісити, що саме автором, ініціатором цього є Руська церква, це неправильно. Навіть поясню чому. Тому що коли більшовики, комуністи, вони хотіли запровадити свою теж календарну реформу і на території України, УНР, от, церква її не прийняла. От. Тому в даному випадку списувати це як політичне якесь дійство теж неправильно, тому що церква якраз і хотіла в той час показати, що вона не згодна з позицією більшовицької влади.
Угу. Я зрозуміла, дякую. А як же бути, от ми говоримо про Різдво, святкування Різдва, а як же бути з іншими святами?
Ну, Водохреще, ті православні свята, які дійсно відзначають в Україні православні люди, як бути з ними? Тоді ж виходить, що дата теж зміниться.
Справа в тому, що якщо ми подивимося взагалі в історію вглуб, то таке свято, яке ви згадали, і Богоявлення, яке в народі називається Водохреща, його святкували раніше в західній традиції в один день разом з Різдвом Христовим. Вже пізніше почали більш відокремлювати, щоб цим подіям, цим святам придати більш конкретного окремого змісту, тобто роз'єднували. Але ж святкування, воно несло за собою чим схожу подію? В тому, що під час Різдва, під час народження Христос себе явив світу. Він прийшов в цей світ. Так само, як і Богоявлення. Бог явився людям в Святій Трійці, в тому, що ми бачили Христа, одної іпостась Святої Трійці, який був в річці Йордан, чули голос Отця Небесного, і також Дух Святий, як голуб, сходив на Христа. Тобто тоді було явлення теж Бога, але більш в ширшому образі, в образі Святої Трійці, всьому людству. Але ж з певним плином часу ці свята роз'єднали. От, і навіть багато, про те, як я говорив, богословів, вони вивчали дату дослідження Христа, і у різних були міркування. В Климента Олександрійського це, наприклад, був листопад, в іншого це було і 25 березня, як зазначається. Тобто ані в Святому Письмі, ані в інших документах ми не бачимо конкретної дати, на яку б можна було б відштовхуватися, посилатися, що саме ця дата є днем народження Христа. От навіть існує така думка, що Різдво Христове чому саме пов'язано з 25 грудня? Тому що в Римській імперії, коли був такий розвиток язичницького вірування, і людей намагалися переорієнтувати, перелаштувати для того, щоб вони ж більш жили не за язичницькими традиціями, а прив'язати до них християнське віровчення, то 25 грудня відзначалося свято Непереможного Сонця. І вже тоді, чому прив'язали до 25-го? Тому що ми нерідко в церковних текстах, піснеспівах бачимо, що Христа називають сонцем. Тому що і він прийшов з сходу, і де сонце сходить, і в різних тропарях Христа називається сонце правди. І тоді вже в цей день, для того, щоб люди теж була прив'язка до слова сонце, то замінили, що в цей світ прийшло сонце правди, 25 грудня. От. І вже тоді, коли було і роз'єднання християнських церков на східну, на західну, от, тоді вже почалися і ці календарні реформи, церкви для себе приймали рішення, переходили на той чи на інший стиль календаря, але ж 25 грудня, є така одна ж з думок, саме припадає на той час, коли захотіли в Римській імперії відмінити святкування язичницьких свят, тобто більше домінувало християнське вчення.
Я все ж таки хочу повернутися до інших свят, окрім Різдва Христового. Наскільки я знаю, що в Єрусалимі на Богоявлення відбуваються певні дива, на Преображення відбуваються певні дива. Ну от візьмемо ми і перейдемо на той інший календар. Дива будуть відбуватися в який день?
Звершуються ці дива, перш за все, ви ж бачите, що починається з молитви. Коли єпископ або патріарх Єрусалимський приходить до річки Йордан, вони звершують водосвятний молебень, і відбувається те диво, про яке ви сказали, що річка змінює своє русло, вона починає плинути в іншу сторону. Так само і гора Фавор на свято Преображення 19 серпня, коли ми відзначаємо, теж дивне облако сходить на гору, от, і люди бачать всі це чудо. Тому передусім цим іде молитва. Так само, коли про свято сходження благодатного вогню, це окрема тема. Я маю надію, що ми в передачах, дасть Бог нам всім дожити, коли будемо готуватися вже до Світлого Христового Воскресіння, ми неодмінно поспілкуємося на тему сходження благодатного вогню. От. І все це дійство, це не просто, знаєте, лише якийсь знак, символ, це відповідь на молитви, які звершують. Тому зараз відповісти, чи буде прив'язка до сходження, не сходження, повертати річка буде в інше русло чи ні, ми не можемо дати.
Тобто навіть якщо перенесуть дату на інший день, ну тобто...
Ну, чисто так, да, теоретично, якщо будемо про це говорити, от, то в даному випадку ми не прив'язуємо день до святкування. Тому що Христос не родився в якийсь конкретний такий день для того, щоб ми лише шанували це. Ми в свято Різдва Христова вшановуємо саму подію, а не сам день. І відповідь на це є очевидна, тому що нам цього дня невідомо, коли відбулося все ж таки народження Христа по церковним книгам, по церковним дослідженням. От є такі припущення, от і все. Що стосується свята Благовіщення, чому і 25 грудня більш близько, тому що з 25 грудня за старим стилем, це за новим стилем 7 січня. І 7 січня, коли відбулося, 7 квітня, перепрошую, коли відбулося Благовіщення, то і відповідно 7 січня це якраз певний час, коли жінка, яка виносила дитину, вона в цей час її народжує через 9 місяців.
Але якщо ми відкриваємо будь-який богослужбовий календар церковний, то Різдво Христове там же ж записано 25 грудня
За старим стилем.
за старим стилем.
Так.
І всі богослужбові тексти, ми розуміємо, що це написано на 25 грудня.
Так. За старим стилем, тому що різниця між двома календарями, між григоріанським і юліанським, вона завжди складатиме 13 днів. От, і для того, щоб, наприклад, як святкують інші помісні церкви, які живуть за григоріанським стилем, то, відповідно, вони Водохреще святкують так само не 19 січня, а 6 січня, Різдво Христове не 7 січня, а 25 грудня.
А що?
І, відповідно, і в них розпочинається період Різдвяного посту на 13 днів раніше, ніж розпочинаємо ми його 28 липня.
От нещодавно наша одна паломницька група повернулася із-за кордону, вона перебувала на території Елладської церкви, і коли наші прочани прийшли в один монастир, то місцеві монахи, вони поцікавилися звідки, і вони кажуть, що з України. От, і вони кажуть, що ви живете за тим календарем. І в них уже в той час був різдвяний піст, але нашу групу вони коли зустріли, вони для них накрили обід для того, щоб підкріпити сили, не з пісною їжею. Ну, так як каже, ви живете за цим календарем, тому для вас піст ще не розпочався. От, і вони вже відповідно так з розумінням поставилися, що от, да, у вас є свої календарі, у нас є свій стиль, і от таким чином, бачите, є певні порозуміння. От тому, коли ми говоримо за зміну на 13 днів, то ми розуміємо, що і календар, він в цю зміну теж входить. Тобто на 13 днів і піст раніше починається, але це не стосується свята Великодня. Тому що Великодень, він прив'язується і до сходження благодатного вогню, і перший Вселенський собор, який вирішив саму схему святкування свята Воскресіння Христового. Так само і на Третьому Вселенському соборі, Ефеському, в 431 році і була затверджена дата святкування Різдва 25 грудня.
А як коментує це питання церковне керівництво? Чи можуть вони перейти на цей календар?
Питання перейти на церковний календар, воно досить важке. Чому? Тому що це не залежить від коментування церковного священноначалля. Це питання церкви, всієї церкви. Це думка і священників, це думка і вірян, прихожан. Просто так взяти і перейти воно неможливо. От, так само, як і інші церкви, вони, наприклад, в Україні, вони приймають для себе це питання, вони ж не поставили його в плані обов'язкового, а на вирішення самої громади, про те, як священик з громадою. Я знаю навіть ті випадки, коли люди, які вирішили святкувати 25 грудня, вони, відповідно, і піст розпочали на 2 тижні раніше.
Тобто тут же ж не про саме святкування, а взагалі про відношення до цього свята, про підготовку до свята, так? Тобто це питання досить серйозне.
Ну, дивіться, як ми себе готуємо до свята Різдва Христового? Перш за все, ми постимось для того, щоб себе духовно, молитовно налаштувати на це свято. Тому що це свято не лише події, коли ми прославляємо Христа в колядках, входимо в гості, там, вітаємо додому. Це зовнішня сторона. Внутрішня про те, як люди очікували більше 5000 років пришестя в світ Христа Спасителя, вони цього очікували. Так і ми постом, ми себе до цього готуємо. І чому? Тому що ми, коли постимось, ми намагаємося під час посту якнайчастіше посповідатись, причаститись, позбавитися від гріха, щоб свято Різдва Христового наше серце було яслями, в якого ми Христа в першу чергу приймемо, щоб ми духовно зраділи, що заради нас прийшов Христос на землю. Він же не прийшов, щоб показати якусь свою славу, він не прийшов змінити світ і внести якісь, знаєте, роздори між людьми. Він прийшов заради того, щоб спасти нас. І коли ми радіємо цьому, то ми зовсім по-іншому сприймаємо Різдво Христове, що це не лише розговіння, гарний стіл, можливість зібратися в родинному колі, а перш за все це духовне, що Христос приходить у світ і позбавляє людину від рабства гріха, дає їй заповіді, дає їй всі можливості. І Господь став людиною, щоб людина стала ким? Богом.
Люди, коментуючи різноманітні публікації про перехід на новий календар, всі радіють, вітають один одного, але це ще ж невідомо, перейде Україна на той календар чи не перейде. Я просто не можу зрозуміти, хто закидує ці публікації в мережу і хто створює оцю суперечку між людьми, і як вийти з цієї суперечки правильно і мудро.
По-перше, як би не було, ніколи всім не вгодиш, це однозначно. Скільки людей, стільки й думок. Ви неодноразово, мабуть, чули таке прислів'я. Тому, коли хтось радіє чомусь новому, ну, звично, ми завжди чомусь новому радіємо. Навіть якщо, вибачте, ми себе в квартирі чи в будинку переставимо меблі, да, то ми вже радіємо тому, якась зміна відбулася, якось вже по-іншому сприймається. Але потрібно розуміти, що всьому має бути якесь правило і єдинобразія. От, коли є традиція, коли є правило. От, і з другої сторони, треба, як кажуть теж в приказці, перед тим, як відрізати, краще 7 разів обміряти. Так само і тут, коли щось треба прийняти рішення, воно завжди повинно бути виважене, для того, щоб не наробити ніяких проблем, з якими потім ще не одне покоління буде розбиратися. Тому і в даному питанні, коли виникають в соціальних мережах такі суперечки, так, це виклик сучасності. І в попередній передачі ви з отцем Андрієм теж говорили, що сучасному поколінню потрібно вже більш сприймати серйозно і відповідально використання своїх акаунтів, своїх сторінок в соціальних мережах, тому що і Господь нас попередив, що за кожне своє слово ми будемо давати відповідь. І якщо раніше ми були в певній мірі обмежені в спілкуванні, то зараз воно все вилазить настільки наружу, що кожен наш день, кожен наш крок, кожен наш вислів, він знаходиться під пильним оком і коментарів, і споглядань того всього, що ми говоримо. Тому в даному випадку, коли виникають ці суперечки, то питання в тому, що коли ми вступаємо в якийсь диспут, діалог, повинні зрозуміти, а ми можемо цю людину привести, чи це буде просто зараз перевертання слів, це буде, як кажуть, колібання воздуха, чи дійсно це буде мати якусь користь. Тому на всі питання потрібно виважено дивитися, обґрунтовано і в першу чергу відкидати емоції. Тому що коли працюють емоції, розум тоді ще не працює. А коли емоції відкинулися, тоді людина може і мислити, тоді в людини відключається якесь і раціональне мишлення, тоді можна до чогось дійти. А коли в тебе вирують емоції, Толку ніякого не буде. От. І знову ж таки, є питання свободи в людини. Комусь більш подобається 25 грудня, ніхто тебе силувати не буде. Але є людина, яка віруюча, яка звикла і до 7 січня звикла до календарю, то, повірте мені, їй що 25 грудня, що 7 січня, вона знає одне – до Різдва потрібно приготуватись. Приготувати себе, приготувати свою душу, приготувати своє серце. А чи буде Різдво 25, 27, 29, це вже на твої не вплине. Так само, знаєте, неважливо, коли ми помремо, важливо, з чим ми туди прийдемо. Так і тут в цьому святкуванні. Не важлива дата, а важливо, як ти до неї підготуєшся і як ти приймеш Христа в своє серце.
Скажіть, будь ласка, а як реагувати на привітання з Різдвом 25 грудня тим людям, які його відзначають 7 січня? Чи потрібно щось відповідати, чи дякувати і навзаєм вітати з Різдвом Христовим?
Я вже говорив, що в нас є свобода, і свободу потрібно цю шанувати, не нав'язувати своєї думки. Так от, ті люди, які готувалися, ще раз підкреслю, готувалися до 25 грудня, щоб зустріти Різдво Христове, ми з ними розділяємо радість, тому що Христос, як ми кажемо, рождається. Він не каже, що просто Він народився. Христос, Він рождається. От, і коли люди підготувалися і для них Христос рождається, то в нас не два окремих Христа. Ми радіємо однаково. От, і буває так, що в мене і родина, з якої я походжу, є і католики, тому що мій батько покійний, він сам був римо-католиком, поляком, і є родичі, які відзначають Різдво 25 грудня, є знайомі теж, які відзначають 25 грудня. Ми ніколи один одного не переконуємо, вітаємо. Вітаємо з цим святом, тому що саме в цей день ми не показуємо, що в когось Христос краще родився, в когось ні. Христос однаково родився для всіх. Вони розділяють зі мною радість, я розділяю з ними радість. І коли ця радість є, братня така любовня, оце є радість у Христі. Тому що ми не можемо розділяти Христа. Він коли прийшов, Він не вказував нам, знаєте, в своїх вченнях, в проповідях про особливі якісь дати. Він нас вчив чому? Любові, милостині. От недавно, що і притча про милосердного самарянина, яку ми чули 2 неділі назад в храмах, все це говорить про те, що Господь нас навчає тому закону, по якому ми повинні слідувати. І так, якщо мене вітають з християнським святом, з Різдвом Христовим, то я тільки маю розділяти радість. Коли, наприклад, щось там починають з якимись язичницькими, там Купала, там іншими святами, я це свято не розділяю, я не можу лукавити і відповідати навзаєм. А коли прославляють так само Христа і люди готувалися до 25 грудня, це їх вибір, це їх право, і хай, будь ласка, відзначають.
Дякую. А як же бути з іншими християнськими конфесіями, неправославними, коли вони відзначають Різдво Христове, можливо, ви знаєте, і чому все навкруги саме православної церкви?
Тому що багато християнських деномінацій, вони пристосовуються до традицій тієї країни, в якій вони несуть своє служіння. І їм невигідно в певній мірі робити наперекір якісь інші дати святкування, тому що це не буде сприйнято самим народом. От тому, так як і мені в свій час довелося побувати в багатьох і західних країнах, да, і спілкуватися з людьми, багато що залежить від традицій місцевого народу, про те, як звикли, і тоді вже самі ці християнські деномінації, вони пристосовуються для того, щоб вони були сприйнятні. От і все.
Дякую, отче Валерія. Було приємно з вами поспілкуватись. Можливо, хочете декілька слів сказати нам на завершення?
Єдине, що хочеться всім нам бажати в ці дні Різдвяного посту, він проходить досить швидко. І щоб не кожен бігав, дивився за клітинками в календарі, коли як йому зручно, комусь зручно і 25-го, тому що, каже, Новий рік тоді можна спокійно зустрічати. Але ж третій раз повторюсь, скажу, якщо готуємося до 25-го, постимося, тоді, будь ласка, пробуйте. А побажати хочеться всім нам, в першу чергу, миру з нашою перемогою. Всі ми цим живемо щодня. Ми з цією думкою просипаємося, ми з цією думкою і засинаємо. І саме головне, в піст приготувати своє серце для новонародженого Христа Спасителя. Йому теж нелегко було, коли він прийшов у цей світ, він тут слави не здобув, він з раннього дитинства і виховувався не в хоромах, як цар, а коли почав проповідувати, його гнали, його переслідували, над ним і знущалися. І як ітог цього всього, він був розіп'ятий, але він своєю славою воскрес і показав, що життя завжди перемагає смерть, добро завжди перемагає зло. Тому хочу, щоб і це добро в кожному з нас перемагало то внутрішнє наше зло, ту ненависть, яка сіється із екранів телевізорів, із соціальних мереж. Вони, якщо бачать, що несуть пагубну якусь дію на нас, потрібно в певній мірі на піст обмежити себе у цих відвідуваннях. Більше, знаєте, приділити уваги відвідин людей, які, можливо, потребують нашої уваги. Тут недавно навіть зустрівся з такою думкою, що коли навіть зараз відбувається відключення електроенергії, є певний графік. У мене відключили, а в когось іншого включили. Так от існує навіть така думка, що давно ми не зустрічалися, давно вживу не спілкувалися. Так от ти знаєш, що в тебе зараз відключать світло, а у твого знайомого з'явиться. То краще зустріньтеся, поспілкуйтеся, подумайте над якоюсь спільною справою, яку можна добре зробити. Тобто у всіх випадках потрібно шукати певну користь і певний позитив. От тому головне, щоб була Голова на своєму місці, і щоб кожен був на своєму місці, щоб не наробити ніяких помилок. А щодо різних святкувань, тому що коли торкнулися теми і святкування Різдва Христового, торкається теми і святителя Миколая, хтось пропонував і 6 грудня, щоб календар вже звести, але ця тема тоді приведе в більш такий хаос, колапс, і люди тоді зовсім взагалі заплутаються. От я думаю, що з часом уже буде більш чітко і ясно видно, як зручніше, як воно буде все відбуватися. Тому зараз, коли вже вирішилось за Різдво, за свято Святого Миколая, так як у нас прийнято, святкуємо всі 19 грудня. Хай береже кожного Господь, щоб ми в ці дні Різдвяного посту провели його з користю для своєї душі, і саме головне, не забували бути в мирі зі всіма своїми ближніми, хто поруч з нами, берегти і цінувати кожну мить перебування з ними, особливо зараз в час війни.
Дякую вам, отче Валерія, за дуже цікаву та корисну бесіду. Підписуйтесь на наш канал.